Привіт, друзі! Ми з вами дивилися на ханамі вже в дощову погоду, а сьогодні сонячна гарна погода, і я приїхала в парк Уено, щоб показати вам, як виглядає милування квітами сакури в гарну сонячну погоду. Сьогодні плюс 22 градуси, і в парку Уено дуже багато людей. Ось тільки подивіться, тут розділено на дві черги. Одна черга йде в одну сторону, інша черга рухається в протилежному напрямку. І зараз ми йдемо на алею з сакурами і подивимося на ці чудові дерева, які по праву вважаються одним з символів Японії. Тут неймовірно багато людей, ви собі не уявляєте, здається, весь Токіо зараз приїхав в парк Уено любуватися квітами сакури і насолоджуватися ханамі. Ось тут це трошки дивно для Токіо, тому що тут є сортування сміття і є гомібаку, сміттєві баки. Як правило, в Токіо сміттєвих баків немає. І якщо, припустимо, я випила пляшку води, дуже важко знайти місце, куди можна її викинути. Ось зараз ви можете побачити по обидві сторони цієї алеї квітучі дерева сакури. Це просто неймовірно.
Сьогодні вихідний день, і перед входом в парк Уено зараз ось така черга людей поспішає милуватися цвітінням дерев сакури. Насправді, цьогоріч початок весни в Японії був досить холодним, і прогнози щодо дат початку цвітіння сакури чи не вперше за кілька років були помилковими. Ось це цьогорічна мапа цвітіння сакури. Сакура мала зацвісти в середині березня, а зацвіла кількома тижнями пізніше, на початку квітня. Ви скажете, а що ж тут такого? Тижнями раніше, тижнями пізніше ніби немає особливої різниці, адже головне, що цвітіння є. А ось і ні. Справа в тому, що на сезон ханамі в Японію приїжджають безліч туристів зі всіх куточків земної кулі. Звісно, що квитки туристи беруть завчасно, виходячи з офіційних прогнозів щодо дат цвітіння сакури. Авіаквитки в цей сезон можуть коштувати вдвічі дорожче, аніж тижнем раніше або тижнем пізніше. Цьогоріч, чи не вперше за багато років, деякі туристи повернулися додому, так і не змігши оцінити красу цвітіння сакури, оскільки сезон ханамі почався пізніше запланованого, десь на 2 тижні. А деяким туристам дійсно повезло, і вони все ж таки побачили японські парки, які потопають в блідорожевих та білих квітах сакури. Ось, наприклад, пост у Фейсбуці американської телеведучої Опри Вінфрей, яка приїхала в Токіо спеціально на ханамі, але, за її словами, їй довелося насолоджуватися квітами сакури у вазах, які прикрашали хол готелю, в якому вона зупинилася. І лише в самий останній день свого перебування в Токіо вона врешті-решт змогла побачити квітучі дерева сакури.
Друзі, ми продовжуємо дивитися на весну в Токіо, а також на цвітіння сакури. Але я хочу вам нагадати, що якщо вам подобається це відео, якщо вам подобається те, що ви зараз дивитесь, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. Друзі, зараз я знаходжуся біля традиційного японського чайного будиночку. Тут і зараз проводяться чайні церемонії. Ось за мною можете побачити цей чайний будиночок. Сидять там на таких килимках, також підлога вкрита татамі. І сидять вони, це називається поза для сидіння, називається сейза. Сейза пишеться двома ієрогліфами японськими. Це ось такий ієрогліф сидіти і ось такий ієрогліф правильно. І разом вони складають слово сейза, тобто сидіти правильно по-японськи. Підемо далі. Ось подивіться, зараз я знаходжуся біля традиційного японського ліхтаря. Як правило, такими ліхтарями прикрашають подвір'я храмів, а також біля будинків заможних людей, які жили в період Едо або в період Хейан, часто можна побачити ось такі ліхтарі. За мною ви бачите сакуру, а також і моміджі. Тобто одразу поряд і сакура, і моміджі. І ми можемо побачити два періоди, якими так захоплюються японці, а також туристи зі всього світу. Також ви можете побачити за мною, як сакура обпадає, і ми бачимо килим з пелюсток сакури. І це виглядає як сніг, як нібито земля вкрита снігом. Ось тут вся земля вкрита пелюстками сакури. І зараз я знаходжуся біля традиційного японського дерев'яного будиночку. І ось тут ми бачимо ще рожеву сакуру, або, можливо, це не сакура. Дуже схожими квітами в Японії цвіте саме японська слива. Ось вона рожева, тому що, як правило, сакура в Японії біла, деколи буває з рожевим відтінком. І ось за мною можна побачити також весняну магнолію. Як я вже сказала в своєму минулому відео про ханамі, тобто про сезон цвітіння сакури, цвітіння сакури – це дуже мінливе задоволення. Сакура радувала нас, можливо, 5, можливо, 7 днів. Пелюсточки починають обпадати, і зараз я йду по килиму з пелюсточок сакури. Ось подивіться, як це гарно. Мабуть, в цьому і є краса ханамі.
А що ж роблять сучасні японці під час ханамі? Сама популярна розвага – це пікнік під квітучою сакурою. Колеги, друзі та мамочки з дітками стелять яскраві килимки на підлозі і їдять солодощі та бутерброди, а також п'ють чай, а іноді алкоголь під квітучими деревами.
Ну, а якщо ви не хочете зупинятися на пікнік, ви можете просто придбати напій у одній з популярних в Японії вендингових машин, які називаються джидо-ханбайки. Можна придбати собі холодний або гарячий чай, каву чи колу і випити, милуючись сакурою і насолоджуючись моментом. І японці, і туристи зі всього світу дуже люблять фотографувати сакуру. Вони зупиняються біля квітучих дерев і фотографують квіточки в різних ракурсах. Я теж не змогла стриматися і пофотографувала та зробила відео квіточок та пелюсточок, щоб наглядно показати вам цю красу. І, звісно ж, я не могла вам не показати ханамі вночі. Вночі теж цікаво дивитися на сакуру, на тлі нічного неба та підсвічених буддийських храмів. Зараз я знаходжуся в самісінькому центрі Токіо, в районі Асакуса, на території одного з найбільших і, на мою думку, найгарніших храмів Токіо – храмі Сенсоджі. Ось так це пишеться японськими ієрогліфами. Цей храм було побудовано ще у 645 році, і він вважається найстаршим храмом в Токіо. І, звісно, тут також весною можна насолоджуватися видами квітучої сакури. Прогуляємося трошки територією храму. Тут, на території цього храмового комплексу, можна також побачити п'ятиповерхову пагоду, яка є однією з найвідоміших пагод Японії. Висота цієї пагоди трошки більше 53 метрів, що приблизно дорівнює висоті 18-поверхового будинку. На територію храмового комплексу Сенсоджі також ведуть величезні дерев'яні ворота. Від воріт до храму простягається вуличка, на якій можна купити амулети та талісмани омаморі, які приносять щастя, а також обрати собі передбачення омікуджі. Ви тільки подивіться, як тут неймовірно гарно квітне біла сакура на території цього храмового комплексу Сенсоджі. Ця сакура вночі видалася мені по-особливому гарною на тлі нічного неба, а також червоно-золотих будівель храму.
Ось так японці фотографують сакуру, що квітне. Ось такі гарні квіточки, вже починають з'являтися листочки, тобто ця сакура вже, ймовірно, скоро буде відцвітати. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!